Слава Україні, друзі! Продовжуємо висаджувати наші томати високорослі. Ще попроходимо пару рядків. Зараз піду картину покажу з тої сторони, як цей клинчик. Воно трапеція йде, донизу розширюється. Будемо йти, скільки йдеться, а там трикутник тоді залишиться. Уже буде щось. Ну, будемо розпихувати щось там. Будемо щось розпихувати. Ай, не треба центральний цей. Бачите? Центральний рал опустить трошки. Хоча що, якщо стежечка, то тоді треба так, щоб ця стежка була центральна. Чи так не вийде? Ось бачите? Прям ось як фреза йшла. Може, бо там, де він зараз, пройти рядок, а потім сюди нормально вирівняти. Та ні, так вже й буде, коротше. Тулим скільки тулиться, скільки проходів 4 вийде. І виноград. Шикарний виноград. Хай росте він без преград, бо його даже не забив град. Оп, от хорош, отлично, 12 балів. Хорош! За стежки, ну нічого, проїдемося сюди, тут. Шикарно. Поряться рядки, помідори геть сладкі. Сладкі, сладкі. Ловол оре, як бульдозер. Помідори геть з глюкози, їси прямо сладко. Ми поремо рядки, картопле саджалкой. Вот такі ми молодки, потому що там з рікою влага прийде сюди. Шикарно, друзі. Опа, йде главний агроном. Ну не главний, я главний агроном на цьому городі. А то мій помічник, права рука. Шикарно. А що це він зробив? Щось не то.
І що тепер? Хорош, а що ти тепер? Капець якийсь. Не продумано. І що тут садить в цьому? Як воно? В колії? Та таке воно втрамбувало серйозно. Щось не то. Давай! Право руля. Отак і їдь. Равняй, равняй, лево руля. Стой, куда? Ось сюди тобі треба. То давай вперед. Хорош! Отак і здавай. Право руля. Обравняй. Пускай, хорош, хорош, хорош. А, ти з кінця, сначала?
Начало.
Давай, да. З кінця і сначала. Лучше б вона мовчала. Вона в яди томати вмочала. Щоби не прийшли жуки. Щоби не прийшли жуки. Бо як прийдуть жуки, получать від моєї руки. Щось таке наробили. Ух, йо. Де-де-де-де-де-де. Рала працюють. І буде урожай. Буде урожай. О, загорнуло. Ма, откопуй бігом. Ну, тут один. Два. Тут нема ж. Є, диви. О. Хорошо. Може, де не де, но нічого. Шикарно.
Шикарно. Бомба. Бомба, ракета ипподром. Сейчас быстро посадим, потом додом. Ловолом наоремо рядки. І ми все посадимо молотки. Що? Як душа співає, технологія шикарна. Ось так підготовочка йде. Чарочки. Наверное, 40 грамові. Ну дуже було тісно, друзі, їм. Цим томатикам. Чесно. А чого ти в ящик його сразу не переложуєш? І потім з ящика йти і розсипати.
Ти по маркера в ванні сходи.
Давай. Я всегда с собой беру видеокамеру. На сам подписочки. До речі, друзі, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Бо буде цим літом мастер-клас по вирощуванню томатів, овочів, перцю, пасльонові, баклажани. Низькі, високі, голландські. І не тільки. Молдаванські, з Придністров'я, з Чехії. Кращі сорти десятиліття. Або взагалі можна сказати цього тисячоліття. Не побоюсь цього слова. Подписки. Завдяки вам уже нас в секті Агро 1700 людей. І з кожним днем стає все більше. Так що всім щира подяка, так тримати. А ми вам будемо показувати наш технологію. Все, пішла жара вже зверху. Проливки. Ну і ця журавлик під'їхав чи підлетів. Неудобно з кабіни, надо будемо задню камеру ставити. Яка тут проливається. Бачите як трохи. Але нічого страшного. Давай! Давай!
Хорош! Все! Вперед! Картопля вже.
Крайньому нема нічого.
А, давай ще. Ні, все, пішов, пішов. Хорош! Це точно, що нема? Ну, точно? Що там таке? Оп! Ну таке. Джигернаут. О! Стой! Пізно. Картопля даже. О, вже і пустила паростки. Все. Картопля не в пріоритеті, тим більше воно по колок. Ось такий клинчик вийшов. А нічого, зараз так само здасть сюди. А тут подосаджуємо, порозтикуємо розмарин, баклажани. Біжу. Картопля вже впритик. А там уже допорим ручним. От такі остались трикутнички тут, там і там. Але це не критично. Все, додому! Пішов проливати, бо зараз затопе. Ну так вийшло, друзі. Тут допорим ручним цим. Трошки картоплі зацепили. Ну але ж, що ж зробиш? Нормальок, шикарно. Де вода? Ага. Все вже затопило. Сейчас змиє. Диви, воно затопило. Просто затопило. Ти що, Рома?
Вже трошки воно напрягає.
Ой, ну ось така посадка. Перший рядок майже вже завершили.
Джо Сакіч сорт. Серце марші. Марші? Серце марші. Чудо Уолфорда. Джаз. Голландія високі. Великий вождь. Армянський кобзар тут уже був. Ну, ось тут садим. Ще не початий край. Візьму це відеречко, навірно. Що це? А ну-ка. Біг Блек. Ага, це буде один ряд, ну, в смислі, два ряда повноцінних спочатку, від початку і до кінця. Будуть і пікіровані, і рваті, і в горщичках. І закрита корнева, відкрита. Це мої фаворити, я вам говорю. Це попробуєте і більш ніколи не захочете щось інше садити. Це іменно топчик, Big Black.
Тут, виходить, нормально вийде, дивися, Біг Блек.
Да.
Це небагато є буде?
Мрія Аліси. Чорні голландські Big Black. Все, рішили вже хорош на сьогодні. Це низькі на, теж на насіння. По 10 гривень, по 12 гривень насінинка. Ось такий прикол. Такі посадки. І от такий ловольчик, наш помощник. Куди його грузить? В цю сажалку, напевно, що. Бачите, все пролито. Ось змило. Що це? А, це перець прошлорічний. Я думав, уже змило помідорку. Ну, стежка буде. Стежечка чітко. І собі ульот. І не треба ні каплі, нічого. Трохи так згребти. Тут трохи, звісно, попригортало їх, але нічого. Нормальок. Хорошо. Будемо це все. Ні, ну там пару рядків перцю. Бо ще ж Big Black мої фаворити не посадили. Зараз посчитам, скільки штучок в рядку, щоб орієнтуватися. І замірюю потім площу, на якій воно. І потім поміряю урожай, скільки забрав.
І підрахую примерно, скільки можна заробити. Плюс, ну а це що погано, що теж брали на розвод дороге насіння, то есть в следующий год уже менше затрат буде. Короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 40. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 50. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 60. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 70. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 80. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 90. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 100. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 111. 111 в рядку. А рядків буде раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Буде десь 1100 помідор і перцю десь так само. Орієнтировочно. І плюс ще ж на винограді низькі, ну такі не, середньорослі метрові гноми буде теж десь 500. Отут отако виноград. Одну так, одну так. І оце десь раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, чотири. Раз, два, три, чотири. Це так само дві підв'яжуся до цього. Раз, два, три, чотири. Ну, по чотири, коротше. Якщо 9 в ряду, міжрядка 3 метри, 27. 27 на 6. Дві сотки виходить. Шикарно. Просто. Все, відключать воду.
Ні.
Оцей рядок повноцінний робимо, да?
Оце два рядка. Два, чотири рядка.
Оці два? Чи повністю все?
Оце де воно де це закончив.
То ще 4 тоді. Ці два і ще 4, да?
Да.
Хорошо. Тоді помагай, да ладно, я піду принесу. Король краси. Такий помідорчик. Король краси. Два рядка до кінця добрали. Ну, два, чотири рядка. Та на завтра ставили, ще капусту вирішили попідсаджувати. Де-не-де. Цвітна брокколі. Така тема.
Де поїли мурашки і різні всякі чебурашки. Така темка. Мурахи — це проблемка. Актарина вас нема. Все вообще виїло тупо. Нічого, зараз посадимо все. Все буде супер. Потім от білокрилки попилить. От це окей. Обробимо. І буде іменно барбія кіркуду. Чікс. 111 штучок в рядку. Отакий от прикол. Клоц. Набирайся, ліка. Всім чотири, мені двійка. Така капуста. Джокс. Ці медольки обірвали. О, такий корінь. Серединка жива. Ульот. Садимося. Раз і лічка вже повна. Садим, короче. Ловоль. Помощник. То хто, журавель, диви? Він зараз потопче всю помідорину. Точно? Хорошо. 23,5 тисячі кроків. Підемо приженемо ловольчика, нашого помічничка. Такі томати. Шикарна стежка. Чотенька. І дорога нормальна тут. Щось з прицепом буде. Ого, скільки пташок. А ну тільки що з моїх помідорів. І дорога буде нормальна. З прицепом собі тільки кить, як вінницький фермер. Тільки шпоньку ловола. Прицепчика і мамако, як сіоми нагрузив. І погнали. А ми так само хочемо. Не возить або руками носить, аж воно, де машини стоять. Оце. Прикиньте, скільки його нести. Якщо 300 кг в день десь. Ну, коротше, нормально носить тут.
Так що, люди, хто задумувався купляти техніку, в кого нема грошей, навіть подумайте про кредити. Но в Мініагро шикарні кредити. Це набагато легше і збереже вам і час, і здоров'я, і нерви. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Така от наша плантація. Погнали. Ого, вже аж голова крутиться від цих помідорів. 110 штук в рядку. 440. І тут дві половинки, 500 помідор. Кинули. Завтра ще скільки ж, а там буде видно. Ну що, печем, друзі. Запускаємо наш двигун. Тарарірарірарун. Все, всім дякую за увагу. Погнали ми додому. Підпишись, якщо досі цього не зробив.